Знову ніч без сну. Біль не відпускає, але я мушу писати. Наш старий сад у Гадячі. Там кожне дерево знайоме, кожна стежка веде до спогадів. Коли я тут, моя душа сповнюється світлом і силою. Тоді, коли хвороба забирає мої сили, цей сад повертає мені життя. Мама каже, що я народилась із серцем поета. Можливо, так і є, бо інакше чому шелест листя розповідає мені історії, яких ніхто інший не чує?
Родина Косачів – одна з найвідоміших і найосвіченіших родин України XIX – початку ХХ століття. Саме в цьому середовищі сформувалась видатна українська поетеса, драматургиня, громадська діячка Леся Українка. Її мати Ольга Драгоманова Косач, більш відома як Олена Пчілка, була не лише письменницею, а й активною діячкою українського національного руху. Вона законодавиця моди на українську мову, була активною поборницею права навчати рідною мовою дітей у школах. На відкритті пам'ятника Іванові Котляревському в Полтаві 1903-му, попри заборону, виступила українською мовою, а в 1905-му була у складі української делегації, що на зустрічі в Санкт-Петербурзі з головою Ради міністрів Сергієм Вітте вимагала відмінити заборону українського друку і шкільництва. Батько Лесі Петро Косач був юристом і освіченою людиною. Він підтримав дружину в її прагненнях виховувати дітей у дусі патріотизму. Батько Лесі Українки походив із заможньої української козацької аристократії. Петро Косач дуже любив усіх своїх шістьох дітей, але таки особливо був ніжний до Лесі. Любив і шанував її завжди безмірно. Батькові листи, прийняті тривогою за здоров'я, її негаразди і радістю з приводу письменницьких успіхів. Саме від нього Леся успадкувала урівноваженість та витривалість сили духу. Лесю оточували люблячі брати й сестри, усі вони мали неабиякі таланти та досягнення. Діти завжди підтримували одне одного, ділилися знаннями та ідеями, разом зростали в атмосфері інтелектуального і культурного розвитку. Під наставництвом тітки Олени і першої дружини Миколи Лисенка Ольги О'Коннор Леся вправно грала на роялі, імпровізувала. У 1885 році з Києва до Колодязного спеціально для Лесі привезли музичний інструмент фірми «Мекленбург», який назвали Лесиним. Однак у 10 років у дівчинки діагностували туберкульоз кісток. Місяці вона проводила із загіпсованими руками, пережила операцію з видалення кісток кисті руки.
Тому від музичної кар'єри довелося відмовитись, так само, як і від малярства. Сьогодні мало хто знає, що Леся Українка подавала надії як перша жінка-мариністка. На жаль, до сьогодні збереглася лише одна її картина «Мати і дитя над пташиним гніздом», 1893 рік. У 13 років доля нанесла Лесі жорстокий удар – туберкульоз кісток. Недуга, що стала її довічним супутником, прикувала до ліжка, але не зламала дух. Це тендітна дівчинка, долаючи нестерпенний біль, створила літературну спадщину, що стала національним скарбом України.
Часом здається, що моє життя розділилось на двоє – до хвороби і після. Але я не здамся, не маю права. Мій біль – це лише тіло, а душа має крила. Коли пишу, забуваю про страждання. Мої вірші – моя справжня свобода. Треба жити навіть тоді, коли життя здається нестерпним. Я свою боротьбу перетворюю на слово, що палатиме, мов зоря. Нехай тіло кволе, але дух мій незламний. Я ще напишу те, що змусить битися сильніше серця моїх співвітчизників.
Дружба Лесі Українки та Ольги Кобилянської була справжнім союзом двох геніальних жінок української літератури. Вони познайомились у 1899 році та одразу відчули духовну спорідненість. Їхнє листування стало свідченням глибокої інтелектуальної та емоційної близькості, що допомагала обом здолати життєві випробування та надихати на творчість. Вони називали одна одну ніжними іменами. Леся звала Ольгу Хтосічком, а Ольга Лесю Мрією.
У листах до Ольги я могла бути собою, вона розуміла мене без зайвих слів. Знаєш, Ольго, іноді мені здається, що наші душі знали одна одну ще до нашого народження. У світі, де жінку часто не сприймають серйозно як митця, твоя підтримка для мене як ковток чистого гірського повітря. Коли читаю твої твори, відчуваю, що ми говоримо однією мовою, не лише українською, а мовою серця. Ми обидві пишемо кров'ю і сльозами, але перетворюємо біль на красу. Це наш спільний дар і наш спільний хрест. Ти – моя споріднена душа, моя літературна сестра. Можливо, прийде час, коли світ оцінить жінок-письменниць не як диво чи виняток, а як природне явище, і ми з тобою прокладаємо цей шлях для інших.
Сергій Мержинський став для Лесі Українки болісним і глибоким коханням. Революціонер, соціал-демократ, він привабив її своїм інтелектом і безкомпромісністю. Їхні стосунки були сповнені драматизму. Коли Сергій захворів на сухоти, Леся сама, виснажена хворобою, доглядала за ним до останніх днів його життя. Саме в ніч його смерті у березні 1901 року вона створила свій шедевр – драматичну поему «Одержима», перетворивши особисту трагедію на безсмертний твір.
Найтяжче бачити, як згасає близька людина, і не мати сили допомогти. Кожен його подих, як ніж у серце, але я мушу бути сильною заради нього. У цьому світі ми зійшлися запізно. Його душа вже відлітає, а моя може тільки проводжати її словами, яких він, можливо, вже не почує. Я її в ту ніч писала при свічці, стоячи навколішки біля його ліжка. Він метався в гарячці, а я писала, писала свою одержиму. Над ранок його не стало, а драма була завершена. Те, що не змогло вирватися криком із грудей, вилилося на папір. Моя любов і мій відчай народили слова, сильніші за смерть. Можливо, колись їх зрозуміють. А зараз я просто хочу, щоб він знав, навіть за межею життя, що був коханим. Моє серце поховане тут, у цій кімнаті, але мої слова житимуть. У них наше невимовлене кохання, наша недоспівана пісня.
Климент Квітка з'явився в житті Лесі Українки, коли вона вже втратила надію на особисте щастя. Етнограф, музикознавець, молодший за неї на 8 років, він став її вірним супутником і чоловіком. Їхній шлюб, укладений 1907 року, приніс Лесі спокій і підтримку, яких так бракувало в її стражденному житті. Климент безстрашно присвятив себе турботі про здоров'я дружини, створював умови для її творчості та допомагав записувати народні пісні, що стали цінним етнографічним матеріалом. З ним Леся прожила останні роки свого життя, і саме він був поруч, коли погасла зірка української літератури.
З Климентом прийшло розуміння, що кохання може бути тихим і надійним, як гавань після бурі. Знаєш, після всіх буревіїв моєї душі, після всіх втрат я ніколи не думала, що знайду такий спокій.
Ти не вимагаєш від мене бути кимось іншим, не просиш забути минуле, просто йдеш поруч, і твоя рука завжди готова підтримати, коли мені бракує сил. Інші бачили в мені лише поетесу, ікону, символ. Ти перший, хто побачив просто жінку зі своїми слабкостями, болями і мріями. З тобою я можу мовчати, і це мовчання сповнене розуміння. Можу сміятися, не боячись показатися легковажною, можу плакати, не соромлячись своїх сліз. Наше кохання не спалах, не вогонь, що пожирає душу, воно як тепле світло домашнього вогнища, біля якого можна зігрітися після довгої зимової дороги. І, можливо, саме це мені зараз потрібно найбільше.
Music Vine.
12 днів. 12 днів безперервної праці. Лісова пісня народжується наче в гарячці. Може, це останній дар моєї душі.
Останні місяці свого життя Леся Українка провела в грузинському містечку Сурамі, куди поїхала на лікування. Туберкульоз, що роками підточував її здоров'я, зрештою взяв гору над її незламним духом. У ніч на 1 серпня 1913 року, у віці 42 роки, згасла зірка українського письменництва, але в ту останню ніч, як і завжди, її думки були сповнені не жалю до себе, а турботою про незавершені твори, про майбутнє рідної культури, про тих, кого вона залишила. Свою боротьбу вона вела до останнього подиху, залишивши нащадкам безцінний скарб – літературну спадщину, що стала одним із найяскравіших діамантів у короні української культури.
42. Хто б міг подумати, що я проживу так довго і так мало. Стільки ще не написано, стільки не сказано. Чи встигла я сказати все, що хотіла? Чи почули мене? Чи зрозуміють колись, що кожен рядок – це не просто слова, а частка моєї душі, моєї віри в Україну? Як дивно вмирати літньої ночі, коли все навколо повне життя. Але хіба не так і має бути? Мої слова житимуть, коли мене не стане. Вони будуть промовляти до сердець, яких я ніколи не побачу, до поколінь, які ще не народилися. Кажуть, що поети живуть, доки живуть їхні вірші. Якщо так, то, можливо, це не кінець, а лише перехід від болю до свободи, від боротьби до спокою. І все ж, як жаль покидати цей світ, не побачивши мою Україну вільною. Той, хто не жив для себе, не вмирає для інших. Нехай моя остання ніч стане провісником нового світанку для моєї землі.
Її творчість стала частиною європейської літератури, її біль перетворився на безсмертні рядки, її любов до України проросла у вічність.